Ярмарку ми оголосили на двадцять дев'яте квітня. Стартуємо ми з тринадцятої нуль нуль по двадцяту нуль нуль. Перед стартом нашої ярмарки будуть ще проводити наші колеги-волонтери акцію, яка називається «Бойові прапори» біля Ф С К. А наша ярмарка, ми все-таки плануємо, не плануємо, ми сподіваємося, що в нас все вийде, і ми хочемо за виручені кошти за донати людей все-таки придбати машину для одного із підрозділів для піхоти, які знаходяться на, на такій позиції, яку я називаю мінус ноль, тому що там дуже і дуже гаряче. Цікавинки, ми цей раз вирішили зробити акцент е, трошки на дітей. У нас буде фотозона, така жива фотозона, там будуть, е, ну, таке буде сюрприз для дітей, вони зможуть е, поконтактувати з е, свійськими тваринами. Небагато, один, один вид їх, але буде цікаво. А ми робимо акцент на спортивні е, такі штучки різні. Будуть локації у нас розваг для дітей, у нас будуть танці, у нас буде, звичайно ж, наша кухня, у нас буде ярмарка-продаж. То ми хочемо зробити так уже зараз тепло, сонячно, все-таки, щоб діти могли розгулятися на проспекті. Сподіваюся, що у нас все вийде. Ми знаємо хлопців, є хлопці з нашого тут району, Одеського району, дуже багато там хлопців. І ми вже, ну, прийняли таке рішення, що ми їм допоможемо з транспортом, тому що хлопці наразі залишилися без а, такого засобу пересування. А ми розуміємо, що це життєво необхідно зараз. Не займалися ми транспортом, так, але е, таким загальним зборами ми прийняли рішення, що ми спробуємо. Ми по минулим ярмаркам бачимо, що, в принципі, виходить зібрати непогану суму. Е, да, ну, коли ми не займалися такими великими покупками, більш такими мен-, ну, меншими там, приборами, різними там, генераторами, ще чимось, допомагали в складчину щось купити. Ясно, що ми охоплювали більший масштаб, щоб допомогти. Але цей раз ми вирішили, що спробуємо так, і будемо сподіватися, що ми зможемо назбирати цю суму, яка нам потрібна буде. Тому що це треба максимально швидко, бо тут і зараз хлопцям це потрібно. Але, ну, будемо дуже сильно сподіватися. Оце, це те, що ми зараз робимо, тому що е, дається нелегко. Ми вже всі, ну, насправді стомлені. Я думаю, це теж дає про себе знати, але ми розуміємо, що хлопцям набагато важче, і нам тут немає, ми не маємо права не опускати руки, нічого, працювати, працювати, працювати. Сподіваємося, що люди до нас прийдуть, буде гарна сонячна погода. Сподіваємось, що прийдуть люди, які захочуть щось придбати або взяти участь, або просто задонатити. І сподіваємося на людей. Ми звертаємося вже через Фейсбук До господинь, до майстринь, до кондитерів і всіх тих людей, які можуть доєднатися до ярмарки своєю роботою, своєю продукцією. Ми звертаємось, щоб долучалися. Нам дуже потрібна це їхня допомога і підтримка. І потім все-таки, я думаю, буде їм що згадати, що вони разом з нами йшли до перемоги і робили великі речі. Це дуже, дуже, дуже гарно впливає на самого себе, коли ти розумієш, що ти є частиною чогось великого.